Добрий вечір, добрий вечір, мої шановні глядачі. З вами я, письменниця, казкарка allalyutaya, авторка серії книг «Полтавські казки». Сьогодні ми проводимо вечорниці з казкаркою. Читаємо полтавські казки. І ця казка сьогоднішня і створена в рамках вечорниць з казкаркою, особливих зустрічей, де ми разом з батьками та дітками творимо чарівні історії, що допомагають краще розуміти одне одного. Приєднуйтесь до моєї сторінки в Інстаграм, щоб дізнатися про наступні вечорниці та разом поринути у світ полтавських казок, їхню терапевтичну силу. Записуйтесь на вечорниці, де ми напишемо казку саме про вашу історію, про вашу дитину, про вас, як вам цього буде необхідно. Пишіть в коментарях слово «казка». А сьогодні отака тема. Дорослі дуже часто живуть поряд зі світом дітей, не намагаючись зрозуміти його. А дитина між тим уважно спостерігає за світом своїх батьків, намагається осягнути та оцінити його. Тож фрази, необережно вимовлені у присутності малюка, підхоплюються їм, по-своєму тлумачаться та створюють певну картинку світу, яка надовго зберігається в уяві дитини. Йдеться про дитячі страхи. Тож казка називається «Сила слів. Як необережні висловлювання впливають на дитяче серце». Починаємо.
Жила була маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона мешкала в затишному будиночку разом із татом та мамою. Оленка дуже любила спостерігати за світом дорослих, намагаючись зрозуміти їхні розмови та вчинки. Одного разу, коли мама розмовляла з подругою, то сказала їй: «Я скоріше дружина, ніж мати». Оленка почула ці слова і задумалась, що вони можуть означати. В її уяві виникла картина, де мама більше часу проводить з татом, а не з нею. Це засмутило дівчинку, і вона відчула себе непотрібною. Того вечора Оленка заснула з важким серцем. Їй наснився сон, де вона блукала в густому лісі, шукаючи маму. Раптом перед нею з'явилась мудра сова. «Чому ти сумна, дитино?» – запитала сова. Я почула, як мама сказала, що вона скоріше дружина, ніж мати. Мені здається, що матуся більше не любить мене, відповіла Оленка. Сова лагідно посміхнулася і сказала дитині: іноді дорослі кажуть речі, не замислюючись, як вони можуть вплинути на дітей. Але це не означає, що вони тебе не люблять. Поговори з мамою про свої почуття. Відкритість допоможе вам краще розуміти один одного. Прокинувшись вранці, Оленка вирішила розповісти мамі про свої переживання. Мама уважно вислухала доньку, обійняла її і сказала: «Пробач мені, Люба, за необережні слова. Ти найцінніше, що є в моєму житті. Я завжди буду твоєю мамою і завжди любитиму тебе».
З того часу мама стала уважніше ставитися до своїх слів у присутності Оленки. А дівчинка навчилася ділитися своїми почуттями з батьками. Їхній зв'язок зміцнів, і вони стали ближче одне до одного. Тож слова мають велику силу, особливо в присутності дітей. Дорослим варто бути уважним до своїх висловлювань, а дітям не боятися ділитися своїми почуттями з батьками. Чи ви уважні у своїх висловлюваннях в присутності дитини? Як думаєте? Пам'ятайте, що навіть необережно сказані слова можуть залишити слід у дитячій душі на довгі роки. Будьте чуйними та відкритими до спілкування зі своїми дітьми. Казочці кінець. Хто слухав онлайн, молодець. На цьому я зберігаюсь. До побачення, до нових зустрічей. Знаєте, де мене шукати. З любов'ю, allalyuta, ваша казкарка. Відключаю.